Унікальні вироби барської кераміки відтепер можна побачити у віртуальному музеї гончарства. Його створили працівники громадської організації, які займаються збереженням та популяризацією цього виду народної творчості. Глечики, тарілки, кухлі та навіть картини поціновувачі гончарства мають змогу оглянути на сайті «Відродження традицій барської кераміки».
Птах зображений на яблуневій гілці. Це найпопулярніший із мотивів, який можна побачити практично на кожній тарілці чи кухлі, що створили гончарі із Бару наприкінці 19 століття. Друга світова війна, голодомор та колективізація практично знищили усі ці витвори мистецтва. За відродження барської кераміки громадські діячі та майстри взялись 6 років тому. І практично по частинках збирали у різних куточках країни давні глечики та кухлі.
Найхарактернішими візерунками, за якими ми відрізняємо барську кераміку, це птах на квітучій гілці. Птах має такі витончені форми, піднятий хвіст, тонкі лапки. І одна із таких от деталей, які йдуть ще з періоду якраз трипільської, черняхівської культури, оце наявність цього намиста.
Відроджені гончарні вироби барської кераміки тепер є експонатами віртуального музею. Більшість представлені у 3D-форматі.
За ці 6 років, власне, ми пройшли шлях від того, що барська кераміка, вона була незаслужено забута, і навіть в самому місті Барі про неї дуже мало пам'ятали, практично одиниці. Ми пройшли цей шлях до того, що зараз ми маємо і віртуальний музей, ми маємо і майстрів, які відтворюють барську кераміку, і майстрів в самому місті Барі, майстрів бійковських родину, нарешті, які після 70-річної перерви, коли в Бару ніхто не гончарив, жоден майстер, вже нарешті саме в глині робляться прекрасні, барська кераміка вже робиться безпосередньо в нашому місті.
Барська кераміка від інших світових шедеврів відрізняється саме своїми кольорами – це брунатний, зелений та жовтий, а ще зображенням побуту місцевих мешканців.
Люди можуть подивитися, що ця кераміка відроджується, що ця кераміка існує і взагалі який існував колись осередок саме цієї барської кераміки, унікальної в своєму роді, тому що правильно сказали вже, що цю кераміку не спутаєш з жодною іншою, вона впізнавана, вона унікальна і вона взагалі заслуговує до себе такої, знаєте, поваги.
Незважаючи на війну, представники громадської організації і надалі продовжуватимуть пошукову роботу в інших областях України, аби знайти давні вироби барської кераміки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».